Починаємо приготування торту із крему. Беремо сто мілілітрів молока, далі всипаємо туди крохмаль, також беремо ванільний цукор, додаємо звичайний цукор і все це добре перемішуємо. Розмішуємо все це, допоки цукор не розчиниться у молоці. А далі додаємо туди жовтки і все добре знову ж таки перемішуємо, для того, щоб вся ця маса стала однорідною. Далі беремо каструльку з товстим дном, виливаємо туди залишки молока, а також додаємо суміш, яку ми тільки що розмішували. Наступним етапом ставимо це все на плиту, на середній вогонь і постійно перемішуємо до загустіння цієї маси. Готуємо так зване мигдальне борошно. Для цього я беру смажений мигдаль, кладу його в чашу блендера, додаю столову ложку борошна звичайного пшеничного і все це добре перебиваю з допомогою блендера. Ось така дрібненька крихта має вийти. Переходимо до найскладнішого етапу, потрібно збити білки. Для цього охолоджені білки кладемо у велику чашу і поступово додаємо цукор і збиваємо це все міксером. На цьому ж етапі я додаю ванільний цукор. Тут ви можете бачити, як добре в мене працює моторика лівої руки і як я однією рукою лівою відкриваю пачку з ванільним цукром. Через п'ять хвилин від початку збивання білків я додаю крохмаль і знову далі все добре збиваю. Має вийти стійка пінка, яку, коли перевертаєш посудину, вона не буде з неї випадати. Після того, як білки було гарно збито до стійких піків, поступово починаємо вводити мигдальне борошно. Далі я взяла пергамент і з допомогою звичайної кришки від каструлі обводила собі контури, форми, які я буду заповнювати е, тістом для коржиків. Як на мене, зараз ви бачите найскладніший етап у приготуванні цього тортику – розподілення тіста в межах цієї форми. Так як тісто доволі в'язке, це робити не зовсім просто. З цієї кількості тіста у мене вийшло сім коржиків, але і діаметр самих кружечків, оцих, які я заповнюю, у мене був теж невеличкий. Тісто я розподіляю доволі тоненьким шаром. Після того, як тісто було розподілене по пергаменту, переходимо до заключного етапу в приготуванні крему. М'яке масло збиваємо міксером і поступово до нього додаємо суміш, яку перед цим заварювали.
Коржики випікаємо хвилин по десять на температурі двісті градусів. Вони мають бути повністю сухі і бажано одразу їх знімати з пергаменту. Переходжу до останнього етапу у приготуванні тортика. Починаю зборку торта. Наразі ви бачите хитрий спосіб, як можна рівномірно розділити крем між усіма коржиками. Якщо накладати крем по черзі, можна не розрахувати і на якийсь коржик покласти більше, а на якийсь менше. Тому я розклала одразу всі коржики і одразу на всі виклала крем. Таким чином мені вдалося розрахувати крем, що його вистачило на всі сім моїх коржиків. Тут на верхню частину торта я викладаю абрикосове варення. Це я бачила в одному з класичних рецептів, але я скажу вам так, цього можна не робити, адже смаку абрикосового варення ви там не відчуєте. Далі я розтопила білий шоколад і покрила його поверх абрикосового варення. Тепер беремо чорний або молочний розтоплений шоколад і намагаємося з допомогою кондитерського мішечка або звичайного кульочка зробити рівну спіральку. У мене це не вийшло, так як у мене не було кондитерського мішечка, а був звичайний пакетик, який благополучно прорвався не в тому місці і залив мені все шоколадом. Боки торту прикрашаємо пластівцями з мигдалю. І все, наш торт готовий. В кінечному результаті у мене вийшов ось такий торт. Можливо, зовні він виглядає не ідеально, але скажу вам чесно, це на смак абсолютно ніяк не впливає. В процесі приготування я не побачила абсолютно ніяких складних моментів, які б не давали приготувати цей торт. Він готується доволі просто і легко.